Вітаю, друзі! Хочу вам показати, як робити такий ніжний візерунок, який нагадує мені павутинку чи, може, павучка. Подивіться, який гарний. І він неймовірно простий у виконанні. Зараз я покажу, як він робиться. Тут маркерами я відмітила, де в мене оці петельки такі ажурні. А тут між двома маркерами в мене 19 петель. Тут ще по 4 петлі. І ось тут, тобто маркер – це оця крайня мережевна петля, за неї я не виходжу. І в мене чергуються, наприклад, ось ця така мережевна петелька, потім йдуть 5 петель лицевими, знову мережевна петелька, знову 5 петель лицевими. І вони йдуть в шахматному порядку. Бачите, як ромб з чотирьох цих візеруночків. Тобто тут я починаю ось трохи далі. Я дивлюсь, де в мене ця п'ята петля, і от прямо по центру, там де між цими двома візерунками ажурними, я прямо по центру роблю цей візерунок в шахматному порядку. Як робити цей візерунок? Робиться він надзвичайно легко. В мене якраз і чергування 5 рядів, 5 рядів між цими мережевними візерунками. І, наприклад, зараз я вам покажу, почнемо. Ось я спершу пров'язую просто свої 4 петлі, переставляю маркер. Маркер просто для того, щоб було зрозуміло, де саме в мене петля. Тут в мене петелька йшла от якраз маркер чітко. Тоді наступна в мене така мережевна петелька буде ось тут, по центру. Між цими п'ятьма петлями я відраховую ось раз, два, три, 4, 5. І тобто ось ця третя петелька, це буде мій цей мережевний візерунок. Я в'яжу раз, два. Так, правильно? Не почекайте. Три. Раз, два. Тут. Ось так. Третя петля в мене буде мережевний мій візерунок. Раз, два, три. Я отак таким чином спускаю петлі.
І я спускаю 5 петель. Раз, два, три, 4, 5. І тепер я ось цю петельку просто підіймаю ось таким чином. Супер легко. І далі в'яжу собі лицьовою. Чергування раз, два, три, 4, 5 петель я пров'язала, значить, тепер в мене знову йде цей мережевний візерунок. Можна орієнтуватися по цих попередніх петлях. Знову я беру, розпускаю раз, два, три. Це альпака, воно трошки застрягає. 4, 5 петельок. І знову просто пров'язала. Далі пров'язала ще 5 петель лицьовою. Раз, два, три, 4, 5 петель. Тепер дивлюсь, де в мене мережевний візерунок якраз по цій петлі був. І, значить, я знову спускаю свої петлі. Раз, два, три, 4, 5. І знову те саме. І 3 петлі в мене я пров'язую. І тут ще після маркера 4. І ось ці петельки просто потім трошки розрівняти. Ось таким чином. І ось виходить у нас такий гарний мережевний візерунок.